Рішенням Ради національної безпеки і оборони України медико-соціальні комісії перестали функціонувати через свою корумпованість. Водночас усі справи, які були подані на розгляд, закрили до нового року. Наразі триває передача архівних документів до експертних комісій, які оцінюватимуть повсякденну функціональність осіб.
На даний момент триває процес передачі усіх архівів, усіх облікових форм, усіх бланків суворої звітності. Всі вони будуть скеровані у відповідні заклади, де функціонують експертні команди. Також ще додам, що вся матеріально-технічна база обласного центру медико-соціальної експертизи передана в користування експертним командам. Станом на 25 грудня 2024 року обласний центр медико-соціальної експертизи оглянув усіх осіб, які звернулися до нас з метою визначення статусу особи з інвалідністю.
Наразі жоден експерт, який працював у МСЕКах, не входить до складу експертних команд, створених на базі лікарень області. Одна з причин – відсутність у них кваліфікаційної вимоги, а саме стаж роботи практикуючим лікарем не менше одного року. Інший аспект – етичні норми.
До складу експертних команд не включені працівники МСЕК. Прямої заборони щодо працівників МСЕК немає. Якщо вони працювали тільки в медико-соціальній експертній комісії і не працювали за сумісництвом, то вони не можуть переходити працювати в експертні команди по цій вимозі кваліфікаційній. Це одне. Друге, це чисто етичні причини, із-за яких ми не рекомендували би приймати їх на роботу. Щодо голів медико-соціальних експертних комісій є пряма заборона щодо роботи в експертних командах.
Нагадаємо, в 11 закладах створили експертні команди, які матимуть право встановлювати інвалідність. Так, отримати висновок щодо ступеню функціонування особи можна у профільних закладах, а саме протипухлинному центрі, центрі легеневих хвороб, обласному центрі кардіології та кардіохірургії, а також у центрі психічних захворювань. Решта комісій створені у багатопрофільних лікарнях. Головною фішкою новостворених команд вважається мінімізація корупційних ризиків і спрощення маршрутного листа для пацієнта.
Основний принцип – це те, щоб ми мінімізували корупційну складову і мінімізували людський фактор. Тобто на сьогоднішній день йде знеособлення як членів команди, тобто ми не знаємо, коли хто буде проводити оцінювання, так члени команди не знають, кому вони будуть проводити оцінювання до моменту безпосереднього проведення роботи. Для пацієнта є основним це лікуючий лікар, який формує пакет документів. Пакет документів значно зменшився. Форма 88, яку оформляли при скеруванні на МСЕК, відмінена, її не потрібно. Пацієнт подає через свого лікуючого лікаря безпосередньо тільки документи, які засвідчують особу, ідентифікаційний код і ще якісь, які надають йому особливого статусу, там, Чи це він був до того визнаний особою з інвалідності внаслідок трудового каліцтва, чи з дитинства, тобто він надає тільки ті підтверджуючі документи і всі медичні документи, які підтверджують його функціональний стан. Все.
Найбільша кількість експертних комісій працюватиме в обласній лікарні імені Новака в Ужгороді. Тут створили 10 команд із практикуючих лікарів. Для роботи медиків виділили окреме приміщення військового госпіталю.
Розміщення команд і відповідних приміщень, де буде проводитися оцінювання, знаходиться у віддаленому підрозділі госпіталі інвалідів війни та учасників ліквідації на ЧАЕС. Там виділені приміщення з дотриманням усіх питань інклюзії і всіх інших вимог, які вимагаються згідно нормативних документів. Команди сформовані, працівники працюють, адміністратор. Ну, отримали ми на даний час три справи, ми їх почали розглядати.
Щодо військових, які претендують на встановлення інвалідності внаслідок отриманих травм, то їх справи експертні команди розглядатимуть позачергово. Більше того, якщо пацієнт перебуває у лікувальному закладі, то його безпосередній лікар зобов'язаний скерувати справу на розгляд комісії.
Це пріоритет номер один, і, звичайно, їх розглядати будуть позачергово, але пакет документів повинен подаватися. Тут також скоротили маршрут пацієнта. Пацієнт проходить військово-лікарську комісію в шпиталі, і військово-лікарська комісія має право, не має, це обов'язок уже її, створити електронне скерування на розгляд команд. Тобто, знову ж, військовий нікуди ходити не має, ніякі передачі його до сімейного лікаря, до профільного спеціаліста і так далі, до госпіталю.
До госпіталю там, да.
Оглянули, встановили стійку втрату працездатності, чи відсотки втрати працездатності, чи ще щось. Ну, по діагнозах він підходить, електронне скерування і всі документи на комісію. Все.
Розгляд справи щодо оцінювання повсякденного функціонування особи може тривати не більше 30 днів. Наразі черг у закладах немає, оскільки для лікуючих лікарів формування пакетів – це нова робота. І ще не все так гладко, як хотілося б. Разом з тим, пацієнти, які мають онкологічні захворювання чи туберкульоз, а також анатомічні дефекти, як от відсутні кінцівки, можуть пройти освідчення заочно. Оскаржити рішення, винесене комісією, можна протягом 10 днів.